Terima <small> kasih telah menonton! Вас вітає ютуб-канал Океан Трейд. Сьогодні на огляді у нас циліндрична перехідна втулка з діаметром 40 на діаметр 25 мм, довжиною 75 мм. Відомого турецького виробника Дегерлі. Перехідні втулки використовуються на токарних, фрезерних і навіть свердлильних верстатах, як на сучасних ЧПК верстатах, так і на універсальних. Дані перехідні втулки виробляють з високоякісної інструментальної сталі, яка має твердість 58-60HRC за роквелом. А давайте детально розглянемо її конструкцію. Як ви можете побачити, форма втулки має. Циліндричну форму лише на одному торці, а також трохи збільшений діаметр для фіксації прихідної втулки у верстатному оснащенні. А інша частина прихідної втулки має з одного боку плоску лиску майже по всій довжині, а з іншої сторони таку саме лиску, але з продовгуватим овальним отвором. Така форма прихідної втулки служить для кріплення як самої втулки, яку зажимають гвинтами з плоскої сторони, так і для кріплення інструменту, який також зажимають прижимними гвинтами через наскрізний отвір перехідної втулки. Дані лиски розроблені виробниками для того, щоб запобігти прокручуванні як самої втулки, так і інструменту, встановленого в цю втулку, на нашому сайті ви можете знайти втулки під різні діаметри, а також завантажити каталоги на наших турецьких виробників. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті Оушен де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші регіональні менеджери з радістю проконсультують вас за контактними телефонами, які ви бачите в себе на екрані. Доставку ровно будь-який куточок України з нами швидко, надійно та якісно. We'll be right <laughs> back.